Шановні побратими, сьогодні я хочу звернутися до всіх військовослужбовців Збройних сил України, до всіх тих, хто сьогодні виборює нашу свободу і незалежність і, не вагаючись, віддає своє життя задля перемоги, хто обрав для себе нелегку, але почесну професію захищати батьківщину. Від імені Гостомельської громади хочу привітати вас зі святом і подякувати вам, побажати вам сил, здоров'я, мужності, стійкості. Ми ніколи не забудемо воїнів, які загинули, захищаючи український народ. Слава героям! Слава З С У! Слава Україні!